Ми будемо збільшувати Землю в 100 разів. Так, слідкуємо за температурою. Все, місяць. Місяць просто сюди. І зразу подивіться, як хвиля пішла. Тобто він впав в Атлантичний океан. Розігрівається відразу в місці падіння 7500 градусів. Якщо отак, бачите, загасити, тому що тут світла немає сонячного. Це я спеціально. Так, починає затоплювати. Ну, дивіться, яка хвиля, яка починає просто все затоплювати. Так. Випалює спочатку зелень, потім просто неймовірно 10 тисяч температура. Ну, північна все. Точніше, Південна Америка все. Подивіться, як розходиться. Ой, воно на Африку пішло. Просто хвиля пішла на Африку. Тобто, ну, мої ставки, що теплова хвиля взагалі дійде і сюди, і до нас. Вона взагалі розігріє всю землю. Просто подивіться. Подивіться. Друзі, підписуйтесь на Телеграм обов'язково, бо там ви знайдете повні відео моїх експериментів по космосу.